Низка пам'яток національного значення у Чернігові перебуває у незадовільному стані. До таких висновків дійшла комісія Мінкульту з приймання передачі державного майна Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній», яка завершила свою роботу. Про попередні результати повідомлено на сайті міністерства. За висновком комісії, Спасо-Преображенський Троїцький собори, Успенський собор Єлецького монастиря, які перебувають в користуванні УПЦ МП, потребують комплексних ремонтно-реставраційних робіт. На них також чекають монастирські дзвіниці та споруди Введенської церкви і архієрейського будинку, келії Троїцького монастиря, мури з брамами та башти Єлецького монастиря, його північних і східних келій. Окрім того, в Спасо-Преображенському та Троїцькому соборах необхідно провести консерваційно-реставраційні роботи щодо стінописів та іконостасів. В Іллінській церкві зафіксовано суцільні вертикальні тріщини в муруванні стін, що є наслідком російських атак по території Болдиних гір весною 22-го. Ситуація є загрозливою, оскільки церква пов'язана з унікальним комплексом Антонієвих печер, йдеться у повідомленні. Стан П'ятницької та Катерининської церков, Антонієвих печер, окрім підземних храмів, комісія в цілому оцінила як задовільний. Акт приймання передачі комісія передала в заповідник Чернігів Стародавній. Він підтверджує передачу державного майна у користування заповідника, загалом 18 об'єктів. Комісія рекомендувала провести реставраційні і консерваційні роботи, а також музеїфікацію пам'яток. Цьому мають передувати комплексні дослідження та проєктні роботи.